Триває сезон купання. Аби врятуватися від спеки та задушливих мурів міста, все більше наших краян вирушають до водойм. Про безпеку під час такого відпочинку не можна забувати. З початку року на водоймах нашої області загинуло двадцять п'ять осіб, з них три неповнолітніх. На сьогоднішній день на Тернопільському ставі легалізованим та паспортизованим є лише дальній пляж на вулиці Чумацькій. Там знаходиться пост рятувально-водолазної служби. Враховуючи те, що відпочивальники не дотримуються рекомендацій та купаються не лише у визначених місцях, та з метою допомоги рятувально-водолазній службі і посилення заходів безпеки, начальник управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області Віктор Маслей прийняв рішення запровадити патрулювання водного плеса Тернопільського ставу на рятувальному катері «Марс сімсот». Фахівці служби порятунку нагадуватимуть відпочиваючим правила безпеки на воді та застерігатимуть від помилок, які можуть коштувати життя.
З метою забезпечення безпеки громадян під час літнього відпочинку на Тернопільському ставі та для допомоги Тернопільській рятувально-водолазній станції Управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій прийнято рішення про додаткове патрулювання на час відпочинку людей Тернопільського ставу силами аварійно-рятувального відділення, аварійно-рятувального загону з залученням катера на повітряній подушці «Марс сімсот». Щоденно на Тернопільському ставі буде чергувати катер, який буде патрулювати водну акваторію Тернопільського ставу і при необхідності буде надавати допомогу потерпілим. Звертаюся до мешканців міста Тернополя, що на сьогоднішній день на Тернопільському ставі визначено лише одне місце відпочинку людей на воді – це дальній пляж. Всі інші місця є невстановленими і є небезпечними для відпочивальників.